Доброго дня.
Добре.
Щербин Андрій Ігорович, керівник ВП Forest Control ВГО «Автоєвросила». Значить, дивіться, що тут відбувається. Тут аграрії.
Так, вибачаюсь, переб'ю. Посвідчення вам показувати, представитись?
Не треба.
Як бажаєте.
Дивіться, яка ситуація. Тут аграрії, блін, захопили ділянки в самовільний спосіб, не передбачений чинним законодавством. Ви бачите, що тут поля засіяні. І, відповідно закону, всі ділянки мають бути оформлені належним чином в публічній кадастровій карті. Ми зараз знаходимося ось на в'їзді. І тут на цих всіх полях, тут їх близько, не знаю, 5, кожне поле десь 12 гектар.
Ну, вони є більше менше йдуть, от менше, допустимо, йде поділене.
Ні-ні-ні. Дивіться, це все один власник. Ну так, да, це вони викуплені паї, це приватна власність. Ну, це один.
А хто власник?
Я думаю, що це оце от підприємство, яке тримає цю саму велику ділянку, 12 гектар. Ось воно вплотну до річки підходить. Дивіться, яка ситуація. Значить, тут є діляночки 1 гектар, він засіяний все, 2 гектара, тут таких п'ятин дуже багато. Загальною площею це десь близько 10 гектар. Просто самозахоплена земля, на мою думку, відповідних документів на неї немає і до місцевого бюджету не сплачується ні земельний податок, нічого. От. Я би просив би проїхати по кожних цих білих п'ятнах, встановити їхні, скажімо так, границі. От, ну, точки координати, щоб я вказав їх в заяві і буду по кожній, ну, вписувати кожну в заяву про самозахоплення земельної ділянки. Сама велика це оця буква Г. Бачите, тут десь гектар 5. Вона захвачена, засіяна, все нормально у них. Це.
Чим засіяно?
А по-разному, десь кукуруза, десь соя, щось тут по-різному є. Так що можемо по порядку їхати, я вам буду показувати, де. Я якраз сидів, от площу визначав.
От, раз, два. Отут теж, отам виходить.
Т-образне це також до них відноситься?
Тут є питання, тому що тут, типа, може бути, ну, по цьому вопросу треба дивитися, бо це може бути цей обводний канал і там не засіяно нічого.
Угу.
Тобто тут питання. Я ще по цьому не приділився. Зальот однозначно тут, тут, і по оці от довгі, і оці, і оці. Оце все білі п'ятна. От. Це не їхня земля, вони не мають права робити будь-які там господарчі роботи, отримувати звідти прибуток, тим паче.
А чия це земля?
Ні, то це зрозуміло.
Ми просто так зараз не встановимо.
Дивіться, ну, понятно, що зараз ви не встановите його, це має встановлювати слідство. Це має, да, ну, це ж не моментально таке робиться, да.
Я слідчий. Ну, так я ж теж кажу, це робиться із залученням спеціаліста.
Земля комунальна, вона належить державі. Оскільки вона не є в кадастровій карті і не світиться як приватна власність.
Ні, ну то ми будемо робити запит, я розумію вас. Є кадастрова карта, потім запит на Бучанську міську раду, і вони вже будуть відповідати.
Да. Це також включно бездіяльність органів місцевого самоврядування, тому що вони мають напряму контролювати це питання. Але вони, ну, як зазвичай робиться в нас в країні, вони домовилися з аграріями, ці не платять податки, вони їм там щось, не знаю, може якісь бонуси там відкидуть і так далі. І всі в плюсах. Тільки в мінусах тільки народ України і бюджет. Понимаєте, да, місцевий.
А скільки тут полів ми маємо глянути? Ви заявляли про одну, а зараз ви кажете збільшення.
Дивіться, поля це одного власника, но він позахвачував ці ділянки, їх близько, не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, я вже п'ять насчитав железобетонно.
Угу.
Давайте оці, скажімо так, почнемо з найменшого, вірніше з того, що в очі кидається. Оці п'ять ділянок, оцю раз, два, три, чотири, п'ять, самих великих, ми зараз поїдемо, я вам покажу, ми їх оформимо, відіб'ємо GPS-координати, щоб я міг вказати в заяві. Ну, щоб воно якось було.
Так, давайте.
Те саме. А потім ми далі запитами, ну і по процедурі, як ви будете там розмотувати цю ситуацію. Відкриєте кримінальне провадження відповідно 214 КПК. Ми отримуємо витяг, ви будете розслідувати, ми будемо як громада спостерігати над цим все. Притягувати до відповідальності або що там, органи місцевого самоврядування за бездіяльність, аграріїв, які самовільно захопили цю ділянку і ведуть бізнес. Ну, так не має бути. Ну, у нас або якась правова держава, або хто хоче, то
Ну, врожай ніхто не збирає, правильно? Воно ще вирощується.
поки не збирає. Да. Вони тільки обробляють, вони її поливають. До речі, там по поливу теж буде питання, тому що там стоїть така насосна станція, яка забирає воду з річки. Ось. Хоч і є навіть спецдозвіл, але в мене є сумніви, що він отриманий законним шляхом. Ну, по поливу давайте пауза, поки що зараз дощі йдуть, такого нічого критичного нема, але я думаю, коли буде суша, То там, ну, така станція стоїть, що черепахи скоро підуть по місцевим жителям, будуть в ворота стукатися, ну, щоб пустили десь в воду плюхнутися, бо рівень води падає катастрофічно. Таку площу полити, можете собі представити. І я впевнений, що вони з порушенням, тому що немає контролю над тою кількістю води, яку вони їм дозволено використовувати. Ніхто їх не перевіряє. Там у них є в спецдозволі щось там 500 кубів на добу. Ну, я думаю, що якщо вони включають той апарат, то тут, мабуть, про 500 кубів навіть мови немає. Тут, мабуть, тисячі кубів улітають. Це теж треба контролювати. Ми будемо періодично сюди навідуватися, перевіряти щочики. Паралельно будемо також подавати запити до органів місцевого самоврядування, якою комісією було надано згоду тут встановлювати таку станцію водополиву, чи не порушує це норми чинного екологічного законодавства. Ну і так, це вже, це вже, да, це вже інша, да, сторона питання.
Ну, чи до звертатися, да.
Поки що мене хвилює оце самозахоплення. Я зараз хочу скласти заяву і щоб ми були об'єктивними і не ганяли воздух, як деякі, щоб ми чітко проїхалися з вами, показали фактаж.
Давайте ми поїдемо за вами, так.
Ну, давайте, да, спочатку відіб'ємо координати, щоб розуміти, що указувати. А далі вже сядемо, будемо писати заяву.
Да, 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 це буде правильно, да.
Давайте тоді ви вперед, ви як знаєте, куди їхати, проведете нас, а ми вже за вами.
Да, да, хорошо.
Оце так несподіванка.